Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до нової карти дня. Рада вас бачити, чути і читати ваші коментарі. Карта повішений, підвішений, кожний бачить її по-своєму, кожна колода карта теж говорить по-своєму, але це, з одного боку, це якась підвішена ситуація. Ви сьогодні ніби болтаєтесь тако на дереві, звішавши ноги, знаєте, розслаблено з одного боку. З другого боку, це карта, коли нічого не рухається, коли ви заходите в якийсь глухий кут. Тобто сьогодні якось буде для вас цей день не зовсім зрозумілий, що сталося. Ось, але ця карта говорить, дає вам таку пораду, щоб ви обов'язково не напрягалися, не робили якихось різких рухів, вирватися з цього положення. Це, як, знаєте, трошечки як в заручниках, можна сказати. Ось. Навпаки, в цій ситуації подивіться, розгляньте з іншого боку, під іншим кутом на цю справу, на сьогоднішній день, як ви опинилися там. Зробіть аналіз своїх дій, поміркуйте, як ви потрапили, чому сталося саме так. Розумієте, коли людина аналізує, вона бачить, рано чи пізно вона побачить вихід з цієї ситуації. Найкраще розслабитись, подумати, подивитися в майбутнє, подивитися в минуле, побачити сьогодення, як це так, як вийти з цієї ситуації. Зміна перспективи повинна бути. Тобто поглянути на ситуацію під іншим кутом. Далі, що може бути? Можливо, ви жертва якихось обставин. Можливо, вам доведеться, наприклад, від чогось відмовитися, від якихось старих переконань та звичок, щоб досягнути якихось результатів, чогось кращого. Це теж може бути йти по цій карті. Вимушено очікування, тобто очікуєте вимушено, вам скучно. От давайте я так скажу. Вам скучно, тому що ви очікуєте чогось, якогось, можливо, результату, від когось якоїсь відповіді очікувати можете бути. Ось, вам хочеться діяти, але наразі ви не можете діяти. Далі, по цій карті дуже часто, це, по-перше, старший аркан, я не сказала з самого початку, це може бути духовне прозріння.
Духовне прозріння, тобто, знаєте, от як то кажуть, еврика, вислів, хто розуміє, тобто до вас може прийти якийсь інсайт, щоб, ну як сказати, людина, ага, я все зрозуміла. От, але це приходить саме в цьому стані, коли ви в розслабленому стані, не напрягаєтесь вийти з цієї ситуації, туди приходить, ага, все зрозуміло. Це, як знаєте, як ще й урок, духовний урок саме для вас. Як діяти сьогодні? Не поспішати. Візьміть цю паузу, щоб перевести подих і все обдумати. Будьте готові до певних жертв, тобто змін своїх поглядів. Ось, і зверніть увагу на свої внутрішні відчуття. Робіть все інтуїтивно, робіть все від серця. Ось якось так, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного дня. Дякую вам за вподобайки. Я їх випрошую. Дякую вам за коментарі. Гарного вам дня. Нам перемоги. Сподіваюсь, Україна буде мати хороші новини. Бережіть себе, мої любі. Щасти вам. На все добре.